Борис Грінченко, Українець. Він українець, це запевне, бо хвалить сало й галушки, та ще вишиванії дома бере він на ніч сорочки. Колись він навіть, хоч давненько, щось написав чи переслав, але ж цензура, Боже, люта, і пер він більше не псував. Колись кричав: "Народ люблю я, за його хрест би я поніс!" І за народ в каліках-віршах пролив дрібних він з ложку сліз. Але ж народ темнота темна, і віршів тих не зрозумів. Мужицтво кинувши, герой наш на місце тепле десь засів, і хоч накази часто пише, щоб в шори брали мужиків, але ж він каже: "Україну люблю я так, як і любив". Він галушки і досі хвалить, і Кобзаря бере читать, і на підпитку починає слова вкраїнськії вживать. Переможного миру вам!